Найкраще авто на автоматі в бюджеті від 8 до 12 тисяч доларів. Підпишіться, поставте лайк, починаємо. Це підбірка тих авто, які особисто я би розглядав для купівлі. Машин буде 11 і відкриває наш рейтинг Hyundai Elantra. Двигунів є декілька на вибір, це є 1,6 бензин, 1,8 і 2 літри. Особисто я би шукав саме бензиновий атмосферний двигун об'ємом 1,8 на автоматі. Для міста і повсякденної їзди машина підходить ідеально. Вона є досить комфортна, недорога в ремонті, дуже якісних матеріалів в салоні від неї не чекайте або якоїсь класної шумоізоляції. Це просто надійне практичне авто не за всі гроші світу. Десяте місце займає Honda Civic. Я би також її шукав саме на бензиновому двигуні 1,8. Це простий атмосферний надійний бензиновий двигун. При бажанні на нього ви можете поставити газ. Надійна, витривала, має дуже класний дизайн і, як на мене, прикольний інтер'єр салону. Але також є і мінуси. Перший мінус – це її кліренс, і другий мінус, а саме її кузов. Буде вам важко знайти цю машину без іржі. Але якщо знайдете, беріть, тому що по техніці вона вас не підведе. Дев'яте місце займає Volkswagen, а саме Jetta. Особисто я обирав би її з двигуном або 2 літри дизель, або 2,5 бензин на звичайному автоматі. Ця машина себе зарекомендувала, витривала підвіска, непогані двигуни, надійні автомати. Якщо ми говоримо про версії, які були на американський ринок, звісно, вони будуть з пошкодженнями, але я до таких авто ставлюся нормально, тому я би собі її однозначно в бюджеті до десятки або до 12 розглядав. В плані кузову ситуація буде не набагато краще, ніж в Honda, тому при купівлі такої Jetta обов'язково звертайте увагу саме на стан її кузову. Восьме місце займає японець, а саме Mazda 3 другого покоління. Її можете знайти в кузові або хетчбек, або седан. Погоджуюсь, в плані комфорту ця машина не є найвищого рівня, але вона класно їде, особливо на бензинових двигунах, непогано тримається дороги і головне, в поєднанні з бензиновими двигунами йшли надійні автомати. Але машина класно тримається дороги, прикольно керується, непогано їде саме на бензинових двигунах, з якими, це важливо, йшли досить надійні автомати. Найчастіше саме в пошуку таких машин до нас звертаються дівчата. Але я вважаю, що ці авто підходять як і чоловікам, так і жінкам. Надійна, жвава молодіжна машина, на яку би я обов'язково звернув увагу. Сьоме місце займає машина, про яку говорять, що це авто для молодих дідів, але я власник Volvo і не можу з того сміятись. Мова йде саме про Шкоду Octavia A5 Restyle і Шкоду Octavia A7. Якщо ми говоримо про двохлітровий дизель на автоматі, то до 12 тисяч це буде або поверху ринку A5 в рестайлі, або треба постаратися і довго і нудно шукати саме A7. Двохлітровий дизель, надійний, ресурсний, економний, динамічний двигун, якого вам точно буде з головою вистачати, в поєднанні з коробкою DSG. Хто би що не говорив про її надійність чи ненадійність, скажу вам одне: проїдьтесь на ній. Я не є дуже сильний фанат ВАГу, але саме відчуття від переключень передач, а саме швидкість переключень, швидкість скидань цих передач вас точно вразить. Що в А7, що в А5 підвіска ходить, не є захмарно дорога. По кузову Octavia A7 нічим не краще, ніж А5 в рестайлі. Вони не є мега гниючі машини, але назвати їх от стійкими до корозії ніхто не може. Тому любителі шкод беріть собі до уваги, якщо хочете на автоматі якийсь універсальчик чи ліфтбек, А7 або А5 в рестайлі, прошу дуже.
Шосте місце займає BMW, а саме в кузові 320 E91. Саме з двигуном 2 літри дизель. Повірте, в поєднанні з автоматичною коробкою передач це дуже класний варіант. Недавно таке авто ми перевіряли для клієнта. Універсал, біла шкіра, панорама, мультикермо, автомат. Це якраз та BMW, яка в цьому бюджеті по-справжньому варта уваги. Гарно їде, прикольно керується, має класний дизайн, хороші комплектації і якісний салон. Ну а ще вона є досить стійка до корозії, і якась іржа там трапляється дуже-дуже рідко. Тому, любителі BMW, беріть собі до уваги. Прихворів трохи. Ой, давай. П'яте місце займає представник японського автопрому, а саме Mazda в кузові GH. В бюджеті до 12 ви візьмете по-справжньому цукерку. Бензинові двигуни маєте на вибір 1,8, 2 літри і 2,5. В плані надійності і ресурсу найкращий, напевно, буде 2,5. На другому місці 2 літри і, відповідно, на третьому 1,8. Але всі ці двигуни є досить надійні і вдалі. Це звичайні атмосферні двигуни, на будь-який з них ви можете легенько і спокійно поставити газ. В поєднанні з надійними автоматичними коробками ці машини класно їдуть. Вони мають гостре управління, класний салон і, як на мене, дуже класний дизайн. Слабких місць є декілька: низький кліренс, слабеньке напилення кузова і сам кузов, який не є дуже стійкий до корозії, і рульова рейка, за якою вам потрібно слідкувати. Але в цілому, як варіант, дуже гідний. Четверте місце займає ВАГ, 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 тому що завжди мені кажуть, дуже мало ВАГу. Ловіть того разу аж два ВАГи. Ні, ще шкодою три. А саме американський Passat. Особисто я брав би його з двигуном 2,5, звичайна атмосфера. Ви можете також його взяти з двигуном 1,8 турбо. Кому що треба, то і бере. На них ставили звичайні, прості, надійні автомати. Ну це вже велика машина для тих, хто досить немаленький ростом і любить, коли в машині є багато місця, плюс великий багажник і довгий капот. 2,5 двигун надійний, 1,8 має менший ресурс, але кращу динаміку. Міцна і витривала підвіска, але якщо ви думаєте, що вона буде копіючна, бо це ж Volkswagen і народне авто, спішу вас розчарувати, це не так. Це не безмежно дорого, але й не дуже дешево. Третє місце займають аж дві машини, тому що це просто аналоги, але просто від інших брендів, проте одного концерну. Це є Kia Optima і Hyundai Sonata, саме з газовим двигуном 2 літри LPI. Це не 2 літри газ-бензин, це суто двигун, який працює виключно на газу. Ці двигуни без капітального ремонту здатні проїхати понад півмільйона. І це правда, тому що я неодноразово бачив такі двигуни з пробігом по 700 тисяч, і в них ще ніхто не ліз. На них стоять досить надійні автоматичні коробки, підвіска не буде якась гіперм'яка чи комфортна, але по наших дорогах вона ходить досить довго. А тепер по мінусах. Перший мінус об'єднує майже всі авто корейського виробництва, а саме погана шумоізоляція, а є деякі варіанти, де її просто-напросто Нема. І другий мінус: багато цих авто саме на газових двигунах будуть до нас пригнані з Кореї. А це означає, що знайти пробіг хоча би до 200 тисяч буде важко. І даю лайфхак, як перевірити, чи ці машини не були часом з-під таксі. Зачасту на цих машинах, коли таксують, таксові шашки не приклеюють, а просто прикручують до даху. І коли ці авто приганяють в Україну, ці дирки просто зашпакльовують і фарбують. Тому просто пікніть товщиноміром по даху, чи вона у вас часом не фарбована або моментами не шпакльована. Можливо, була з-під таксі. Друге місце займає велика, комфортна, класна машина Ford Fusion. До 12 тисяч доларів ви зможете взяти 15-16 роки. Я б радив брати саме 2,5 бензиновий двигун на звичайному автоматі. Але також, якщо хочете, можете взяти досить потужний і динамічний двигун 2 літри EcoBoost, ну або 1,5, або 1,6 EcoBoost. Чому ставлю її саме на друге місце і так досить високо в нашому рейтингу? Просто вдумайтесь, в бюджеті до 12 ви берете машину 16 років на надійному автоматі з надійним старим добрим атмосферним двигуном, на хороших комплектаціях, з невеликим пробігом, з досить стильним дизайном, який, повірте мені, ще буде актуальний досить довго. Також з комфортною підвіскою і досить класним інтер'єром салону. А тепер рухаємось до першого місця. Я думаю, ви всі вгадали, яке я візьму авто на першому місці на автоматі в плані легкових. А я аргументую чому. Якісний салон, стійкий до корозії метал, витривалий двигун, надійна автоматична коробка. Хороші комплектації, стильний дизайн. Особисто ця машина для мене поєднує всі якості, які би я хотів від автомобіля. Мова йде про Volvo S80, і я, як прихильник дизельних двигунів, взяв би її з двигуном 2.4 D5 на класичному автоматі. Хто їздив або мав такі авто, знає, наскільки це міцні, класні та якісні машини. Пишіть в коменти, на які теми мені зняти відео у наступних випусках.